Іноді життя випробовує нас, щоб показати, хто ми є насправді. Хтось здається, а хтось створює себе заново. І її історія не просто про манікюр, вона про силу, про віру і про шлях зі складнощами, який почався за маленьким столом удома, а перетворився на цілу б'юті-імперію навчання і натхнення. Вона завжди вірить, що все можливо, навіть тоді, коли не вірять у неї та засуджують її дії. У 2010-му вона ще ходила до школи, але вже мріяла про нігті, не про фармацевтику, не про серйозну професію, яку для неї обрали батьки, а про красу, деталі і впевненість, яку отримує жінка після манікюру. Вдома, на маленькому письмовому столі, боком, без лампи, вона робила перші нігті, перші клієнтки, подруги, сусідки в селі, перші гроші, копійки, 20-30 гривень. Потім був перший офіс, потім другий, потім навчання дівчат. І саме так народився її перший навчальний центр. А далі великий крок довжиною в 6 років. Салон Lux Nails, сімейний бізнес, 400 квадратів, 50 людей у команді, 27 майстрів манікюру, 1500 клієнтів на місяць у Запоріжжі. Магазин, учбовий центр – усе створене з нуля вдвох з чоловіком, без зв'язків, на свої збереження та завдяки плідній праці. Її запрошували спікером на Інтерчарм, вона виступає на марафонах та б'юті-івентах, організовує власні івенти на сотні людей. 5 років вона їздила з навчаннями по всій Україні, від маленьких містечок до столиці, навчаючи дівчат манікюру, технікам, надихаючи, підтримуючи. За 10 років викладання вона навчила понад 10 тисяч майстрів. І для багатьох із них це стало не просто новою професією, це змінило їхнє життя. Але як не карантин, так повномасштабна. Усе, що будувалося роками, зникло в одну мить. Проданий салон, вкрадене авто, повне перезавантаження, нова країна, Канада, без мови, без знайомих, без грошей, з дитиною, якій 10 місяців, але з досвідом, силою і знаннями, які вже не забрати. І вони почали все знову. Відкрили салон та школу у Торонто. Понад 400 учениць за 3 роки. Запустили новий бренд матеріалів «Бабенко Бренд», подкасти, інтерв'ю, нові знайомства і спільнота, у якій кожен майстер відчуває, що може більше. Сьогодні вона створює інструкторів, допомагає майстрам розвиватись і передає свій досвід через навчання, курси підвищення та свій бренд. Тільки тепер вже в Калгарі. Нове місто, нові цілі та те саме бажання, яке горить всередині – надихати і допомагати іншим повірити у себе. Бо вона не просто майстер, вона підприємець, викладач, лідер, який об'єднує, людина, яка пройшла шлях від кухонного столу до власного бренду. Вона Вікторія Бабенко. І якщо ти це слухаєш, знай, усе можливо, якщо не зупинятися.